Друзі, вітаю вас. Я Тетяна Даниленко, це УП Тиждень, і тут ми поговоримо про політичний спадок Андрія Портнова, якого вбили цього тижня у Мадриді біля школи, де навчалися його власні діти, дві доньки. Ми поговоримо про це з Віталієм Шабуніним, головою правління Центру протидії корупції. Віталію, вітаю тебе. І перше моє питання, перше моє питання.
Доброго дня.
Зеленський свого часу сказав, що його влада тримається на п'яти-шести ефективних менеджерах. От дослівно цитата: що стосується моєї команди, якщо я позбавлюсь своєї команди, у мене вона невелика, це п'ять-шість менеджерів, то ми станемо слабкішими. дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Андрій Портнов входив до цього переліку п'ятьох-шістьох менеджерів? Чи він був залученим на аутсорсі фахівцем, який рішалою, який не мав до цієї команди стосунку?
Він передав в управління, співвласність управління е, цієї команди в обличчі Олега Татарова, створену ним уродську судово-правоохоронну, м, політично залежну і ним керовану систему. Він не був першим колом цих менеджерів, але е, оця команда Зеленського руками Татарова використовувала все це, ну, пробач е, за погане слово, лайно, яке, та, та, яке, та, яке е, Портнов перетворив судову і правоохоронну систему, а команда Зеленського не сильно це змінила. Я би так сказав.
А звідки він там взявся?
І тепер
Ми розуміємо, що свого часу у Зеленського головою його офісу був Андрій Богдан, який мав певні прямі зв'язки з Андрієм Портновим і працював з ним. Потім був Смірнов, якого вже теж немає.
так і Татаров працював.
А звідки?
Так і Татаров працював.
Так,
Так і Татаров мав безпосередній контакт і роботу спільну, про це багато написано, з Портновим, коли той ще був замголови Офісу президента, адміністрації президента Януковича. А Татаров тоді активно працював під керівництвом міністра внутрішніх справ Заха... Захарченка, боже, дай Бог пам'яті.
Харченко.
Захарченка, да. Тобто це люди з одного кола, фактично всі тобою названі люди, а особливо Татаров і Портнов – це вихідці з одного гнізда. Тому я би так сказав, що найогидніші судді київських судів, найогидніші прокурори, які були розставлені на місцях Портновим, віддалися в користування команді Зеленського через Татарова. Я тобі скажу зараз більше, коли наша українська судова реформа, яку ми всі разом проламали перед війною, добралася до цих київських суддів, щоб їх викидати, це буквально два тижні тому, три тижні тому, то татарівське Де Бе Ер прибігло блокувати цей процес.
Тому е,
Вертикаль будувалася в тому числі його руками. В контексті...
я нагадаю, що Олег Татаров під час Майдану журналістам і послам брехав, що це ми, майданівці, стріляємо в потилиці своїм, а не підконтрольна їм міліція і Беркут. Да, Олег Татаров – кров і плоть цієї системи, яка спочатку була створена, ну, підвалини якої були створені і стіни Портновим. Татаров був частиною цієї системи, а потім ця система була передана в тимчасове управління, співвласність команді Зеленського, а управляв цією частиною, ну, цим е, бізнес-активом, назвемо це так, Олег Татаров. В чому наш з тобою виклик? Виклик тих всіх, хто хочуть в Україні змін. Смерть Портнова в реальності нічого не змінила. Тепер Татаров безроз... команда Зеленського руками Татарова безроздільно управляє цим спадком. І я не певний, що хрін солодший від рідьки.
Тобто, чекай, е, тобто особисто Олег Юрійович Татаров тепер буде брати свій телефон, там сигнал, WhatsApp, що там трема, і буде дзвонити суддям і казати: товариші, сьогодні ми приймаємо таке-то рішення в такій-то справі.
Е, ну, аби ж то тільки суддям, Тетяна. Ну, я так, я буду про свої приклади. У мене за останній місяць е, інформація з закритої військової системи, з закритої військової системи про мене опинялися на зливному бачку Татарова за чотири години після розміщення в цій системі. Чотири години. Закрита військова система. Одна з них медична. І таких кейсів, коли е, ну, е, слухали з телефонних дзвінків навіть ті судді. Тому, друзі, дивіться, я розумію, що може там емоційно це, ну, всі шукають там якихось позитивних новин. Е, але це, знаєте, як, як годувати себе ілюзією, що Трамп або Мерц війну нам закінчить. Не закінчать. Своїми руками мусимо себе захищати. І смерть Портнова не зробить, ну, не доведе до кінця судову реформу і не запустить реформу Де Бе Ер і прокуратури. Ми, як суспільство, маємо змусити владу, безвідносно імен цієї влади, це зробити. Ніхто не знімає з нас відповідальність за те, що маємо зробити ми.
Е, добре, а є, залишається в системі Татаров, близька людина Портнова. На твою думку, який висновок зробив Олег Татаров в той день і в той момент, коли він дізнався про смерть Андрія Портнова?
Е, ти знаєте, я думаю, що Портнов, я знаю, що Портнов для частини цієї команди Зеленського, для кількох з його менеджерів був рольовою моделлю.
Прям і я так хочу. Е, тому я не думаю, що сьогоднішні господарі життя з Банкової зробили якісь висновки. Я дуже хочу сподіватися, що зробили. Я прям правда хочу сподіватися. Але я скептичний. Найближчі там кілька тижнів покажуть, чи висновки зроблено. Я скептик.
А за якими ознаками ми можемо зробити висновки, що хтось усвідомив помилки? Тому що, ну, от я з, з багатьма людьми спілкувалася, які в тому числі перетиналися з Портновим там по бізнесу, політиці і так далі. І е, різні люди говорили різні думки, але спільне було те, що він давно до того йшов. Е, він давно до того йшов, до того, що сталося, і що це закономірний результат його дій, а, які поля-, полягали в тому, що поводив він себе досить е, зухвало і так, ніби завтра не настане. Коли він і говорив різним людям, не тільки журналістам і активістам про тупой собачий рот та інші подібні речі, то він думав, що е, ну, це ніхто не зможе йому нічого.
Е,
А, а, але, можливо, комусь дешевше було заплатити там кілька мільйонів доларів і вирішити цю проблему в такий спосіб, ніж воювати з ним в правовому полі чи ще якомусь. Так, <laughs> в плані рекету і безпреділу.
До речі, ну ми в центрі протидії корупції вигравали в Портнова навіть його власні суди. Е, вигравав, до речі, наш адвокат, член команди, який зараз служить. Е, у вас колосальний політичний, досвід політичної журналістики. Пригадайте, коли Портнов був при владі. Він же вів себе зовсім інакше. Без тупих собачих ротов і понтов. Він втратив пряму владу. Одна історія, коли ти телефонуєш людям, яких ти призначив не з Банкової, і ти їх просиш, згадуєш, мотивуєш. Інша історія, телефонуєш їм з Банкової і кажеш, бистро зробили. Це зовсім інший рівень впливу, ну, інший формат впливу, скажу так. І от його поплавило, коли він форм, коли він втратив можливість дзвонити з Банкової. Тому я так, що він просто випереджує на кілька років тих людей, які зайняли його місце на Банковій. І я щиро бажаю людям з Банкової зупинитися, аби не повторити його долю. Чи вони зупиняться? Я скептичний. Як ми це перевіримо? Хороше питання. Наприклад, чи припинить Д Б Р Татарова атакувати, наприклад, Вищу кваліфкомісію суддів, яка береться зараз за Татарова портновських суддів в, в Шевченківському і Печерському судах. Оце буде хороший показник. Але, ще раз, я щиро хочу, щоб вони зрозуміли на Банковій. Я скептик, що зрозуміли.
Коли говорять про вплив, я теж з багатьма і суддями, і там юристами, грубо кажучи, адвокатами говорила про, про його реальний вплив.
І з тих людей, які працюють в системі, щодня з цим стикаються, вони кажуть, ну, вплив його, мовляв, перебільшений, але справді Шевченківський і Печерські суди, справді, справді він на них мав великий вплив, причому використовував це не тільки в політичному е, контексті, але й як його юридична фірма е, перебивала конкурентів тим, що казала, ми порішаємо, вам нічого не треба, давайте ви до нас, а не до цих, і ми, ну, тобто вони просто топталися по ринку в такий спосіб.
Печерський.
А от вплив на вищий антикорупційний там і так далі, він начебто перебільшений. Що ти можеш сказати, як людина стежить за, в тому числі, антикорупційною інфраструктурою? Він мав на
В антикоруп... В антикорупційному суді впливу він не мав. Антикорсуд створювався вже далеко після того, як він, як він втратив владу. Тому на антикорсуд він не має впливу точно. А, але ж ем, чому такий важливий Печерський суд, Шевченківський? Бо це суди, в які Д Б Р і інші правоохоронні центральні органи йдуть за дозволами на слідчі дії. Це ті суди, які, ем, які стосуються центральних справ, центральних органів виконавчої влади. Тому йому не треба було мати вплив на всі суди. Достатньо цих двох, і ще Київські апеляції, і ще Верховний суд. Ну, е, і в Верховному суді вже після часткового його очищення, це не кінцева реформа, але він там теж вплив підвтратив. Ми в Верховному в нього виграли. Ми Ц П К програли в нього в двох інстанціях, а в Верховному виграли. Е, тому, е, бачите, не треба мати вплив на всі суди, щоб, наприклад, Д Б Р могло доганяти тих, хто тобі не подобається. Достатньо Шевченківського суду і Печерського суду. Тому е, він був супервпливовий. Е, я сподіваюся, що ми відремонтуємо інституції правоохоронні і судові в спосіб, які не дозволять будь-кому іншому бути таким впливовим, як був Портнов. І це буде критерій ефективності судової реформи.
А, очевидно, у Портнова був телефон, коли він відвозив своїх доньок до школи. Очевидно, він, можливо, не один, але він в нього був. Справа засекречена Іспанією, і незрозуміло, де ці девайси, хто вивчає їх вміст. І головне питання, яке хвилює нас, а хто отримав, якщо він система нашої вертикалі, української, хто отримав доступ до такого масиву чутливої інформації?
Чи є спосіб, в який ми, як Україна, можемо отримати інформацію з того девайсу? Є. Чи ця інформація може бути використана процесуально? З Це надвеликі зусилля, і вони були би, тобто така відомість була би реалістична, якби українська влада хотіла це зробити. Але я припускаю, що якраз в них протилежне бажання. Тому я скептичний, що ми отримуємо ці дані, дані з його девайсів в процесуальний спосіб, який дозволить когось посадити за те, що є в цьому телефоні.
Іспанської влади був би інтерес вивчити, принаймні, адресатів останніх його дзвінків. Хто дзвонив, коли, кому, скільки разів, хто найчастіше.
Дивіться, розвідспільнота мала би бути супер зацікавлена їхня в цій інформації. Я буду супер здивований, якщо вони не отримують до неї доступ. Як вони цим розпорядяться, поняття не маю. Очевидно, в своїх інтересах. Який це інтерес? Я не експерт, мені важко сказати. То це, бо це вже міжнародна політика.
Добре, я по-іншому сформулюю питання. Е, як ти вважаєш, е, Росія м, могла там отримати доступ до цієї інформації вже зараз, в той чи інший спосіб?
Тетяна, я не хочу тут м- припускати, я не знаю просто. Це дуже тонка історія розвідспільноти їхньої. Я не знаю рівень стосунків нашої розвідспільноти або російської з їхньою. Ну, Тетяна, я не хочу, я не знаю просто. Я скажу чесно, я не знаю.
Е, гаразд, тоді е, теж, можливо, ну, це, це із розряду, е, знаєш, ми можемо тільки припускати. Очевидно, в нього були не, був не тільки політичний спадок, але й матеріальний. І, очевидно, хтось зараз повинен дати якісь певні гарантії безпеки його близьким і його капіталам. Що про це відомо?
Ну, там,
Чи, чи, чи буде, хто може надати такі гарантії безпеки його рідним? І що буде з його капіталами?
так там, щоб капітал був великий, Там, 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 щоб капітал був великий, я би не сказав. Ну, тобто, він ж теж не тримав це в Україні. Нерухомість. А... Та я не думаю, що хтось буде доганяти його родину. Тож не такі безпредельщики, як він і як Татаров. Тобто тут, коли е, такі робляться речі, які не робили за Януковича. Ну, бо війна дозволяє це робити. Ніхто не буде доганяти його родину. Навіщо? Який в цьому сенс? Навіть якщо це була бандитська розборка, то бандити часто понятійніші, ніж був Портнов. Я, чесно кажучи, я просто не бачу небезпеки для його родини.
Мгм. Справа в тім, що саме Портнов і саме Тата, от я теж говорила з різними людьми, і вони кажуть, що вони були неприємні саме своїм а, почерком безпреділу, що вони атакували рідних, мам, дітей там і так далі. І це чутливі моменти для будь-якої людини, і вони могли когось просто е, ну, досить е, безпредельного зачепити.
Могли, але могли. Там з останнього, наприклад, вони вивалили, Татаров отримав через Печерський суд доступ до мобільних даних моєї дружини. На що воно їм взагалі не зрозуміло. І вивалив це в інтернеті. Вони діяли дуже непонятійно, це правда. Що Портнов, що Татаров, одна школа.
Тому я не думаю, що якісь такі ще є отморозки, які діють в такий спосіб, щоб нести загрозу родині. Ось, ось я, ну, що би що. Тим більше вже сам Портнов мертвий. Ну, тобто немає жодного, ну, жодного пояснення, навіщо нести загрозу його родині.
А що тепер, як ти вважаєш, думає собі і планує на майбутнє життя суддя Вовк, для якого це був останній бастіон у владі?
Чому останній? У нього Татаров є. У судді Вовка, дивіться, все хорошо. Ми ж про Печерського Вовка зараз говоримо. Чи про о, Печерського, той, що зараз діючий суддя. У нього все хорошо. Він кліпає е, рішення в інтересах Татарова, Д Б Р, без проблем. У нього, дивіться, ще раз, з точки зору інфраструктури оцієї корумпованої судової мафії, у них є криша.
Це хороше питання, про якого Вовка ми говоримо, тому що справді є два.
Да.
<laughs> Очевидно, цікавіший нам другий, той, який, той, який плівки Вовка.
<laughs> Діючий. сто відсотків діючий, да.
Який...
А ти що, Аласка, то, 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 того доганяє НАБУ, той петляє максимально, використовуючи створений та, цим Портновим же кримінально-процесуальний кодекс. Тобто того вже ми всі разом, я нагадую, це ж суспільство викинуло його з посади і ВАСК змусило президента і парламент ліквідувати. Це ми всі разом це зробили. Через небажання президента і його татаровського цього оточення. Е, тобто він зараз не суддя, і він максимально петляє, щоб ВАКС його не посадив. Йому це поки успішно вдається через те, що він ефективно використовує кримінально-процесуальний кодекс, створений Портновим. Ми, друзі, ми цю мразоту в усіх, ну, будемо вичищати ще дуже довго системи. І з точки зору людей, і з точки зору процедур. Це не швидка історія. І зараз система втратила, ну, тобто, ну, дивіться, була гідра з двома головами. Одна голова відмерла, ну, друга голова існує, дихає, їсть, годує систему через рот. Ну, тобто, перемоги немає, друзі. Оце важливо зафіксувати. Поки, принаймні.